Дівчатка, давайте з вами трошки поворожимо, почаклуємо. Угу. І зробимо нам осінню, на осінь, якийсь гарний подаруночок. Відкриємо щастя на цю осінь. Давайте ще подивимось, яке щастя доля вам несе, бо попередній розклад у нас не закінчився. Обирайте. Ми зараз щастя чоловіка, да, несе. Зараз зробимо отак. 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 І отак. І потім кожен буде працювати зі своєю свічкою. Яке щастя осінь вам несе? Оберіть свій варіант. Або всі три. Сила, наснага, навчання, перший варіант. Тут як продовження першого розкладу. Гроші та стабільність. Захист від вищих сил. Пару. Дружбу, воз'єднання, щастя. Давайте, мої хороші, кожен на своє щастя, на свою долю. Незважаючи на те, що ви тільки що обрали, ви загадуєте той результат, який, який хочете отримати до кінця осені. Працюємо на моїй силі, на вашому бажанні. Тільки ми загадуємо екологічні бажання, не прибрати там якусь жінку з вашого життя. Нікому зла не бажаємо. Працюємо тільки з собою. Я маю там здоров'я, стосунки, одне важливе, один той результат, який вам дуже сильно потрібен. От його треба зараз загадати. Якщо ви хочете, захочете мені віддячити, є кнопочка спонсорства, будь ласка. І кожен дивиться на свій обраний варіант. Думайте про своє бажання, думайте про те щастя, яке, яке ви собі хочете, про ту долю, яку ви собі бажаєте.
Загадаєте зараз те, що повинно здійснитись протягом осені. Прямо зараз візуалізуйте вже отриманий результат. Якщо то стосунки, воз'єднання, то уявіть, як ви разом. Якщо то гроші, яка конкретна сума? Якщо то здоров'я, яке саме? Уявіть себе зараз. І хай підкріпить ваше бажання енергія щастя, любові, добробуту. Загадуйте виключно себе. Ви працюєте тільки із собою, ні з ким більше. Я маю і називаєте що, і представляєте. І відчуйте, що у вас уже це є. Відчуйте себе в цьому стані господині свого життя. Дівчата, будьте господинями свого життя. І хай складається в ньому все так, як хочете виключно ви, без інших людей. Нікому не дано більше, окрім вас, вашим життям керувати. Хай буде так, як ви того захочете.